Всім доброго ранку. Вчора роблю мармурін. Це декоративна штукатурка Антик Декор, фракція Міні, торгова марка Feidal. Роблю собі, нікого не трогаю, тихенько. Це майже беззвучно воно робиться. Тут стук в двері, прибігають сусіди, кричать, хватить робити. Ну, я кажу, я ж тихенько роблю, вони мені: виключи свій Рамштайн, 2 часа ночі на вулиці. Ну, прийшлось виключити, звернутися. І от, в результаті я отримав незакінчену стінку. У мене воно такий стик. Матеріал повністю висох. І зараз я буду його доробляти. Покажу як. Ото із-за сусідів так оце приходиться щось ізобретати. Ну, поїхали. Продовжую роботу, буцімто нічого і не трапилось. Наторцьовую кельмою відрі матеріалу, такі колючечки, і їх переношу ось сюди. Поки що стараюсь не залазити на вчорашню роботу, тому що вона вже суха, просто поряд працюю. Ось таких наробляю колючок і хвилин через 15-20 буду формувати малюнок. І так ось наклав острівці і прямо змазав на те, що вже зроблено вчора. Просто примазав. Добре, що це фракція міні мармуріна. Оці всі напливи не дуже великі виходять. Потім їх просто-напросто ізшліфую. Отак, максимально сойдусь. Ось вже майже не видно, після шліфовки взагалі буде крутяк. І так, все висохло. Беремо 240 папір і збиваємо оцей наплив, що вийшов. А так як я завжди все одно шкурю стінку, так що нічого страшного, що оцей наплив підшкурює. Так що сусідям привіт. Отак. Вийшло, ніяких переходів. Ну, так що не бойтесь, що нельзя лишати, що будуть переходи, що потрібно стінку від кута до кута робити. Якщо є мозги, то все воно вийде гарно. Так що всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. Тут ще буде фінішне покриття, але це вже зовсім інша історія. Все, на все добре.